Інфекційні хвороби супроводжують історію людства протягом всього періоду її розвитку. Кожна нова епідемія залишає свій відбиток на суспільстві, дає поштовх розвитку певних галузей науки та техніки. В травні 2023 року експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я повідомили, що поширення коронавірусної інфекції COVID-19 вже не є надзвичайною ситуацією міжнародного значення, тобто не потребує проведення жорстких обмежувальних заходів, спрямованих на стримання поширення захворюваності – локдаун. Але пандемія продовжується, нові випадки хвороби реєструються.
Сезону, що передував, ми ще реєструємо омікрон. Вже циркулює десь 14 підвидів омікрону і такий найсучасніший варіант – це Еріс. Він не дуже відрізняється від попередніх штамів, там немає якихось специфічних клінічних особливостей, але вже доказано, що він швидше і легше уражує людей із зниженим імунітетом. Тому можемо говорити про певні групи ризику. Це вікові групи ризику, літні люди, маленькі діти і люди з якоюсь патологією хронічною. По-перше, це серцево-судинна патологія і бронхолегенева патологія. Може, люди з онкопатологією або ВІЛ-інфіковані, які мають певні проблеми з імунітетом.
Після проведених досліджень встановлено, що на території України у сезоні 2023-2024 років циркулюють такі збудники респіраторних інфекцій: віруси групи А та Б, SARS-CoV-2, РС-віруси, аденовіруси, риновіруси та метапневмовіруси.
Ми зараз живемо вже скільки років в стані хронічного стресу, тому так, наш організм має певні якісь можливості. Ми держимо планку, як то кажуть, але ж якщо вже стрес стільки відпускає, то захворювання можливе. Бо йде зниження, якесь, може, короткочасне зниження імунітету, захисних сил, і тоді якісь віруси, що циркулюють зараз, можуть бути більш актуальними. Так. А студенти вже майбутні лікарі, і вони вже обізнані і за епідеміологічні якісь характеристики, і за шляхи передавання, і таке інше, і за клінічні особливості певних хвороб. Тому приділяйте, будь ласка, собі увагу, і якщо ви вже захворіли, слідкуйте за своїм станом, або якщо потрібно звернутися до лікаря своєчасно, це дуже важливо. Якщо є певні патологічні дуже сильні симптоми, якщо є висока температура, ознаки пневмонії або дихальної недостатності, звичайно, Вчасно звертайтеся до лікаря.
Студентів університету, як майбутніх лікарів, закликають не забувати про календар щеплень і про сезонну вакцинацію. Щорічно, за рекомендацією ВООЗ, ми отримуємо інформацію про вакцини, які є ефективними у новому сезоні грипу та ГРВІ. Але слід пам'ятати, що проводити таку вакцинацію слід заздалегідь, щоб встигли виробитися антитіла, що необхідні для захисту нашого організму. Також не можна нехтувати загальними правилами профілактики респіраторних інфекцій, активний спосіб життя, закалювання, спорт, прогулянки на свіжому повітрі. Саме такі рекомендації лікарі, майбутні лікарі не тільки дають пацієнтові, але й мають саме ними користуватися. Пам'ятаємо, що хворобу завжди легше попередити, ніж потім лікувати.